Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сюжеті «Спадок сорок чотири» були наведені докази того, що ось таке літочислення і є насправді тією чашею Аріанта, яку безуспішно шукають по всьому світу вже багато років. Як стверджує легенда, за допомогою неї можна було здійснювати передбачення. В попередньому відео ми використали таке літочислення для розшифровки загадкових малюнків на пшеничних полях, для того, щоб прочитати попередження про майбутнє людства. Покрокові етапи реконструкції такого кола часу опубліковано в сюжетах «Спадок шістдесят, шістдесят один, шістдесят два». Починаючи зі спадку тридцять три, майже в кожному відео наводилися докази того, що літочислення наші пращури ділили на чотири долі. Дві з них мали погану енергетику, дві – хорошу. Тому, розуміючи, в який проміжок часу людина потрапить під вплив негативних енергетичних потоків, можна було передбачати життєві негаразди, тобто робити прогноз на майбутнє. В зв'язку з тим, що за допомогою такого літочислення, або ж іншими словами кола часу, можна робити передбачення, глядачі не раз запитували, чи можу я створити персональну карту окремої людини. Зробити то можна, але який в цьому сенс? За персональною картою можна визначити, в якому часовому проміжку енергетика сприятиме людині, а в якому, навпаки, шкодитиме. Але в будь-якому разі рішення приймає людина. Лише від неї залежить її майбутнє. Вираз про те, що людина створена по образу і подобі Бога, ніхто не відміняв. Отже, кожен створює свою долю сам, персонально. Кожен має можливість бути Богом і творцем власного життя. Зовсім інша ситуація, коли назрівають події, які ніяким чином не залежать від рішень людини. Я маю на увазі повені, землетруси і виверження вулканів. В попередньому відео ми з'ясували, що малюнки представників вищого разуму підказують нам, спіраль негараздів буде закручуватися протягом семи кругів часу.
Але найбільш трагічними будуть періоди, які припадають на ліву нижню чверть літочислення. На даний момент ми прожили найбільш руйнівну частину першого кола. Пояснення, чому на цій схемі замість днів року позначені роки і чому саме в такому порядку, знайдете в сюжеті «Спадок сто дванадцять». Давайте проаналізуємо події, які супроводжували людство в лівій нижній чверті кола часу. Війну і коронавірус брати до уваги не будемо, бо це речі рукотворні. Таких подій не мало б статися, якби не дурість окремих індивідумів. Враховуватимемо лише катаклізми. Уявимо собі, що Україна знаходиться в центрі цього енергетичного кола. Справа від нас на глобусі Японія, зліва Європа, знизу Туреччина. Як ви вже знаєте, зміна циклу відбулася в грудні дві тисячі дванадцятого року. А напередодні відбувся надпотужний землетрус в Японії в дві тисячі одинадцятому, в березні, на початку року. Тобто одразу, як ми зробили крок через горизонталь справа. Потім перехід по зеленій лінії вліво. І при наближенні до тієї ж таки горизонталі, але вже зліва, в дві тисячі чотирнадцятому році відбулися небачені за останні сто двадцять років повені в Європі. Ось цей сегмент кола часу є найбільш руйнівним і шкідливим. дві тисячі двадцять третій рік – рік масштабного землетрусу в Турції та Сірії. Не встигло людство перейти через вертикаль трошки правіше, і трапився землетрус в М'янмі. Таким чином, навколо нас то трясе, то заливає, знову трясе. І якби не війна, ми б спокійно пережили першу руйнівну чверть кола часу.
Напрошується висновок. Територія України – найбільш безпечне місце для того, щоб пережити майбутні катаклізми. В подальшому спіраль негараздів буде продовжувати закручуватися. Можливо, ви пам'ятаєте, як раніше ми закручували спіраль механічного годинника. Якщо напружити її аж занадто, то вона може зірватися і вибухнути. Наша планета також переживе подібний енергетичний вибух, але Земля не розлетиться на шматки. Просто відбудуться катаклізми небаченого масштабу. Більшість людства дійсно загине. Таке вимирання наша планета переживала вже не раз. На даний момент у нас війна, і люди шукають кращої долі на територіях інших держав. Але у випадку катаклізму землі України стануть найбільш безпечною територією. Звідси заново почнеться розвиток цивілізації. Точно так, як багато тисяч років тому відновлення стартувало від трипільців. Від них малюнок, який науковці називають спіралями і зміями, але який насправді є зображенням траєкторії руху енергетичних потоків, розійшовся по всьому світу. Всі древні знаки і символи, які на сьогоднішній день називають сакральними, також походять з наших земель. Історія повторюється, і це добре знають сильні світу цього. Ви думаєте, випадково лізуть сюди рашисти, американці намагаються підгребти під себе начебто корисні копалини, а насправді дуже хочуть закріпитися на нашій території. І одні, і інші хочуть пустити тут коріння свого роду для того, щоб їх нащадки більш-менш безпечно пережили катаклізми. Вони думають про майбутнє своїх онуків і правнуків, а ті українці, які вирішили виїхати, вважають, що влаштували безпечніше існування для себе і своїх дітей, в той же час створюють проблеми для своїх майбутніх нащадків. Коріння потрібно пускати тут, в Україні, і триматися зубами за цей шмат землі. Не лише триматися, а ще й захищати, розчищаючи територію для свого роду.